Сьогодні у нас восьме травня дві тисячі двадцять третього року, восьма година шістнадцять хвилин, понеділок. Продовжуємо робити ранкову зарядку, займатися спортом, показувати гарний приклад нашій молоді, а бидлоті показувати, хто є хто. Хто справжній, а хто хворий на всю голову. Хто чесний, а хто бреше постійно все своє життя. п'ятдесят один брешуть і завдяки своїй брехні виживають в цій країні. А також вчать брехати своїх дітей, своїх знайомих, таких ж самих брехунів, як і вони самі. Маніпулюючи такими балбесами, які вважають, що вони щось роблять гарне для країни.
А мені від них ригати хочеться. Бо коли людина все це бачила на свої очі, що тут відбувалося останні десять років на цьому чортовому будівництві незаконних новобудов, то інколи жити не хочеться, коли вспоминаєш, що тут було і що вони тут робили, і як вони це будували, за допомогою кого і за допомогою чого. Так що робіть висновки, хто і хто. А їм розповідають на мене, що не звертайте на нього увагу. Він хворий на голову, чи там він алкаш, чи він наркоман. Не звертайте на нього увагу. Хай що хоче, то і розказує. От такі у нас держслужбовці, корупціонери і бізнесмени та забудовники в нашій країні. Гандони, мерзотники та провокатори, та підставляли, та брехуни. Ось їхня команда, яка не будує справжню, чесну, свободну країну, а будує корумповану, продажну, зрадницьку, брехливу державу, в якій правлять гроші, правлять зрадники, правлять мародери, які себе показують як справжніх українців. Повішали флажки, прапорці на е, в машини. І нібито вони щирі українці, які підселюються в незаконні новобудови і виживають таких людей, як я, десятиріччями.